Всім привіт! У цьому відео розберемось з вами з роз'ємами серії G X дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять. G X дванадцять. Отак виглядає спереду, отак збоку, отак ззаду. G X шістнадцять. Отак виглядає спереду, ось так збоку, ось так ззаду. G X двадцять. Отак спереду виглядає, ось так з боків, отак ззаду. G X двадцять п'ять. Отак виглядає. Та G X тридцять. G X дванадцять бувають у стандартному виконанні штекер кабельний, гніздо панельне під гайку. Також є варіант стиковочний, коли обидві частини предназначені для монтажа на дріт. Бувають вони від двох до шести пінів. Якщо у вас дев'ятипіновий роз'єм, то це точно не G X дванадцять. Максимальний ток п'ять ампер. Максимальний діаметр видимого кабелю заявлено п'ять міліметрів. Ну, трохи більше п'яти запхнути можна, шість і більше ви сюди не запхнете. По розмірах. Діаметр штекера вісім і вісім. Гнізда зовні, різьба задня одинадцять і сім. дванадцять шістдесят два. G X шістнадцять, мабуть, найбільш розповсюджений з представників цієї серії. Бувають виконання стандартна штекер кабельний, гніздо панельне під гайку. Варіант стиковочний для з'єднання дротів, де гніздо і штекер у нас кабельні. І існує варіант з фланцем, коли штекер кабельний, гніздо панельне під фланець під три винта. G X шістнадцять роз'єми бувають від двох до восьми контактів у деяких виробників, у деяких виробників до десяти. Тобто, якщо у вас дванадцять-чотирнадцять контактів, то, то це точно не G X шістнадцять. Ток, в залежності від кількості контактів, максимальний до десяти ампер. Водимий кабель сюди до восьми міліметрів. Більше навіть не намагайтеся запхати, шість-сім класно становиться. А тепер давайте поміряємо. Штекер у нас дванадцять і три, гніздо під гайку, задня частина п'ятнадцять і п'ять, передня частина так само п'ятнадцять і п'ять. Гніздо з фланцем, задня частина п'ятнадцять і сім. І давайте спробуємо.
Діаметр фланця тридцять один. Наступні G X двадцять. Так само є виконання стандартне. Штекер кабельний, гніздо на панель під гайку. Є варіант стиковочний, обидві частини на дріт. І є варіант фланцевий. Штекер кабельний, гніздо панельне під фланець. Максимальний ток у них до п'ятнадцяти ампер, але чим більше контактів, тим менший ток. Діаметр кабелю до дев'яти міліметрів можна завести. двадцяті роз'єми — це вже більш промислові, на всяких побутових приладах їх зустріти можна дуже рідко. А от всякі генератори і промислове обладнання, там вони дуже поширені. Розміри. Штекер п'ятнадцять і два, гніздо задня частина вісімнадцять і шість, передня частина вісімнадцять і сім. У фланця задня частина вісімнадцять і вісім. G X двадцять п'ять існують в різних варіантах, але у мене під рукою є, на жаль, тільки з фланцем. Вони бувають від двох до шістнадцяти пінів, максимальний ток двадцять ампер. Діаметр кабеля вводимого до десяти міліметрів. Це вже промислова серія, там, де потрібна надійність, міцність, це вони. Вони з позолоченими контактами йдуть. Діаметр штекер двадцять цілих дев'ять десятих міліметра. Гніздо задня частина двадцять чотири дев'ять. Передня частина по різьбі двадцять чотири і сім. G X тридцять, самий більший велетень у нас. От такий от він. Буває вони до двадцяти контактів. Максимальний ток у них до тридцяти ампер. Кабель можна ввести до тринадцяти міліметрів діаметром. Це прям промисловий-промисловий. Розміри двадцять п'ять і два, двадцять дев'ять і вісім, двадцять вісім і сім. Сподобалось відео? З тебе лайк. Замовити роз'єми в посиланні під відео. Все, пока!